Нещодавно в нашій лікарні з'явився новий вид хірургічної допомоги, це такий як інтервенційна ендоскопія. Одним з напрямків інтервенційної ендоскопії є ер ха пе ге або ж ретроградна панкреатохолангіографія. Це малоінвазивний метод хірургічного втручання, який проводиться під рентгенологічним контролем. Показами до цього втручання є як діагностичні, так і лікувальні маніпуляції. З діагностичних це є, наприклад, підозра на рак фатерового сосочка при склерозуючих папілітах і так далі. Із хірургічних це холедохолітіази, холангіти, обструкції жовчно-вивідних шляхів пухлинного або непухлинного генезу. Це складне оперативне втручання на гепатобіліарній системі, яке вимагає точної скрупульозної роботи хірурга, але при тому воно набагато е, краще для самого пацієнта, так як після проведеного оперативного втручання пацієнти в той же день можуть вставати, ходити і за відсутності ускладнень вже на наступний день можуть бути виписані зі стаціонару. Найчастіше дане оперативне втручання виконується при холедохолітіазах, це коли з жовчного міхура камінчик потрапив у жовчно-вивідні шляхи, тобто в холедох, закупорив відтік жовчі, і у пацієнта починається жовтушність, починається підвищення температури, загальна слабкість, посилення болю в правому підребер'ї. І в такому варіанті це потребує негайного вирішення. Першим етапом цього вирішення є ретроградна панкреатохолангіографія з літоекстракцією. І вже наступним етапом, за відсутністю ускладнень, вже на наступний день робимо лапароскопічну холецистектомію, і на третій день, за умови відсутності ускладнень так само, пацієнт виписується зі стаціонару, повністю вилікованим.